Баїл, що це таке? Це наша умовна а, назва нашого проекту, який пов'язаний з використанням штучного інтелекту при аналізі бюджету. Ми маємо модельку, яка прогнозує видатки бюджету і для цього використовує різні, різноманітні алгоритми. Ми аналізуємо кожну бюджетну програму, і якість нашого прогнозування, ну, в принципі, можна побачити, на, що достатньо непогано. Є проблеми, і проблеми великі почалися, коли почалась війна, зразу видно. Е, яким чином прогнозуємо дані і що в результаті ми маємо? Та, ну, от, це дуже складно зрозуміти, і як його використовувати звичайній людині, там, політику чи не політику, ну, не зрозуміло. Тому ми робимо візуальне представлення, це поки закрита інформація, ми для внутрішнього користування робимо її для того, щоб там робити аналітику або пояснювати певні процеси і причини. Що для цього ми робимо? Збираємо інформацію. Для чого? Для виявлення тенденцій і для того, щоб ми прогнозували. Ключова історія – це прогнозування. Чому? Тому що це ризики. І я зараз, в принципі, розумію, які плюс-мінус будуть видатки в двадцять четвертому році. Це була моя мрія там рік назад. Мати розуміння. Мати розуміння по кожному міністерстві, не тільки загалом по, по бюджету.